Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок і зробимо наступний крок. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 128-129. Розпочнемо з вправи «Літак». Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Сьогодні пропоную вам обрати літак, яким би ви полетіли до країни нашої подорожі. Якщо ви обрали перший літак, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Другий – ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Третій – позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Четвертий – будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо вчитись розпізнавати і будувати речення різних видів. Також продовжимо знайомство з Єгиптом. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота і каліграфічну хвилинку. Сьогодні попрацюємо над написанням великої і маленької букви К, складів з нею і деякі слова запишемо. Держава, дисципліна, життєрадісний. Зверніть увагу на написання цих слів. Це словникові слова. А зараз прочитайте діалог. Данилку, прочитай складені вдома речення. Ірино Петрівно, чи будете мене сварити за невиконане домашнє завдання? А чого ж ти його не виконав? Забув, Ірино Петрівно. Погано, Даниле, що в тебе така коротка пам'ять. Чи не траплялася з вами, дітки, така ситуація? Поясніть, чому в реченнях стоять коми? Перевірте себе за правилом. Слово або сполучення слів, яке називає того, до кого звертається мовець, є звертанням. На письмі звертання виділяють комами або знаком оклику. Зараз прочитайте текст. Чи знаєш ти, хто винайшов папір і чорнило для письма? Це були єгиптяни. Писали вони ієрогліфами. При дворі фараона у храмах були школи писарів. Там школярі заучували ієрогліфи, читали тексти і виконували письмові вправи.
Тексти для письма здебільшого були повчальні. Одне з найвідоміших повчань звучить так. Зверни ж серце твоє до книжок, немає нічого вищого за книжку. Випишіть, будь ласка, питальне речення і відповідь до нього. Отже, ось таке питальне речення ви повинні були виписати. Чи знаєш ти, хто винайшов папір і чорнило для письма? І відповідь до нього – це були єгиптяни. А тепер знайдіть і випишіть спонукальне речення. Ну що ж, ось таке речення ви повинні були виписати. Зверни ж серце твоє до книжок, немає нічого вищого за книжку. А тепер ваше завдання таке. Перебудуйте кожне з цих речень так, щоб у ньому було звертання. І запишіть знизу. Давайте перевіримо. Я склала таке питальне речення. Щебетунчик, чи знаєш ти, хто винайшов папір і чорнило для письма? У вас може бути будь-яке ім'я, до кого ви хотіли б звернутися. Відповідь до цього питання – так, Гаджику, це були єгиптяни. І наступне таке. Зверни ж серце твоє, щебетунчику, до книжок, бо немає нічого вищого за книжку. Тут так само у вас могло бути будь-яке ім'я, до кого ви хотіли б звернутися. Прочитайте повідомлення щебетунчика. Тобі, звісно, відомо, що у році 365 днів, а доба складається з 24 годин. А першими використовувати таку систему літочислення додумалися єгиптяни. Поставте три запитання до цього тексту та запишіть собі в зошит. Я придумала такі запитання. Хто першим винайшов сучасну систему літочислення? Скільки днів у році? І з кількох годин складається доба? У вас можуть бути інші. А зараз трошечки з вами відпочинемо, фізкульт-хвилинка.
Ну що ж, продовжуємо працювати далі. Скажіть, який день календаря для вас найважливіший або найбільш очікуваний? Чому саме цей день, розкажіть? Напишіть про свій день 3-4 речення собі в зошит. Прочитайте інформацію про винаходи єгиптян. Щодня ти користуєшся гребінцем, чистиш зуби зубною щіткою і пастою. Ножицями обрізаєш нігті, замикаєш ключем двері. Дорослі користуються косметикою. А чи відомо тобі, хто винайшов усі ці звичні для нас речі? Це були єгиптяни. У вашому тексті є виділені речення. Вам потрібно перебудувати їх на спонукальні і записати собі в зошит. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Щодня ти користуєшся гребінцем. Перебудовуємо спонукальне. Щодня користуйся гребінцем. Чистиш зуби зубною щіткою і пастою. Чисть зуби зубною щіткою і пастою. Ножицями обрізаєш нігті. Ножицями обрізай нігті. Замикаєш ключем двері. Замикай ключем двері. Дорослі користуються косметикою. Не користуйся дорослою косметикою. Молодці! Домашнє завдання. Виконайте вправу 6 на сторінці 129. Ви повинні прочитати текст, поставити запитання до кожного абзацу і записати собі в зошит. Розібрати за будовою виділені слова.
Вправа мікрофон. Скажіть, що називається звертанням? Як звертання виділяється в реченні? Наведіть приклади речення із звертанням. Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!